Багатостраждальна земля Донбасу. Вихор війни прокотився цим благодатним краєм, забравши життя тисяч українців. Серед них і шістдесят сім прикордонників. Сьогодні наша розповідь про людей, які докладають максимум зусиль, аби в цій війні не залишилося білих плям та безім'янних героїв. З початком військової агресії Російської Федерації на сході України в Держприкордонслужбі набув актуальності новий напрямок роботи оперативно-розшукового характеру, який пов'язаний з пошуком та встановленням місць можливого перебування військовослужбовців Держприкордонслужби, захоплених у заручники або зниклих під час бойових зіткнень, воїнів, що не повернулися до місць дислокації своїх підрозділів.
Робота управління здійснювалася за двома основними напрямками. Перший напрямок – це був напрямок е, розшуку і визволення наших військовослужбовців, які були захоплені незаконними збройними формуваннями. І другий напрямок – це був напрямок встановлення місця, а також розшук військовослужбовців, які за певних обставин після боєзіткнення з представниками незаконних збройних формувань не вийшли до місць своєї постійної дислокації.
Усього за період проведення антитерористичної операції в заручниках знаходились дев'ятнадцять прикордонників, які були захоплені сепаратистами за різних обставин. У липні дві тисячі чотирнадцятого року підрозділами внутрішньої та власної безпеки було встановлено місце знаходження шести прикордонників, і завдяки співпраці з адміністрацією президента України, зі спеціальними та правоохоронними органами їх було звільнено. Зазначена робота ускладнювалася тим, що військовослужбовці потрапляли до рук різних незаконних збройних формувань, що не мали єдиного керівництва, з яким можна було б вести офіційні перемовини. Водночас уся інформація, що отримувалася внутрішньою та власною безпекою, оперативно передавалася до групи парламентарів у штабі АТО. Це в результаті дозволило здійснити визволення усіх полонених прикордонників. Отож у вересні дві тисячі чотирнадцятого року було звільнено десять військовослужбовців, у листопаді – два, і в грудні останній прикордонник залишив незаконно окуповану територію України. Станом на тридцять перше грудня минулого року жоден прикордонник не утримувався в заручниках представниками незаконних збройних формувань.
Одночасно йшла робота щодо встановлення місць можливого перебування військовослужбовців, які не вийшли до місць дислокації своїх підрозділів після бойових зіткнень з російсько-терористичними угрупованнями.
В зв'язку з цим було прийнято рішення про створення комісії від адміністрації Державної прикордонної служби України до регіонального управління і органу охорони кордону включно. Повноваження ці, цих комісій досить серйозні.
Адміністрацією Держприкордонслужби підтримувався постійний зв'язок з родичами зниклих військовослужбовців. Оперативно перевірялася найменша інформація про можливі місця їх перебування. Робота велася у тісній взаємодії з Ес Бе У, Ем Ве Ес, Міністерством оборони України та волонтерськими організаціями. Особливо відзначилися волонтери, які, ризикуючи власним життям, здійснювали небезпечні експедиції по тимчасово окупованим територіям.
Управлінням здійснювалася робота, направлена, по-перше, на встановлення всіх обставин зникнення наших військовослужбовців, пошуку та встановлення свідків цих подій, пошуку патріотично налаштованих осіб, які надавали нам в подальшому допомогу щодо встановлення можливого місця та розшуку наших військовослужбовців. З представниками взаємодіючих силових структур, значить, проводилися заходи щодо планування, уточнення інформації, планування заходів щодо вивезення тіл наших військовослужбовців. Неоціненну допомогу нам надали волонтери, які, незважаючи на труднощі перетину лінії зіткнення і ту небезпеку, на яку вони наражалися на території, неконтрольованої українською владою, вони проводили цю роботу щодо пошуку наших військовослужбовців, ексгумації і вивезення тіл.
В результаті проведення заходів було встановлено місце можливого перебування ще дев'яти військовослужбовців Держприкордонслужби. Проведено опитування понад ста свідків та учасників тих подій щодо визначення обставин зникнення побратимів. Офіцерами внутрішньої безпеки були встановлені конспіративні зв'язки з місцевим населенням, мешканцями тих сіл, біля яких відбувалися бої. Отримана інформація свідчила, що окремі розшукувані військовослужбовці, на жаль, загинули під час бойових зіткнень з бойовиками. У листопаді дві тисячі чотирнадцятого року в районі населеного пункту Єсаулівка було знайдено місце поховання прикордонників.
Це вже Луганська область, де нами були знайдені рештки наших прикордонників. Потім вже ми підняли інформацію, була інформація по ним, навіть було знято сепарами відео від вересня місяця, де ще стояла розбита колона прикордонників, в якій знаходились тіла прикордонників. Тобто навіть попередньо, виключно з цього відео, можна вже було ідентифікувати місцевість, ідентифікувати безпосередньо, що ця колона саме належала прикордонникам.
Ексгумовані останки воїнів направили до Запорізького бюро судово-медичної експертизи. За результатами проведеної Д Н К-експертизи було ідентифіковано прапорщика Присяжнюка, солдатів Птіцина і Кумановського. Тіло ще одного прикордонника, який під час обстрілу колони реактивною артилерією ворога рухався разом з підрозділом Збройних сил України, знайти тривалий час не вдавалося.
Агентурним шляхом було спочатку встановлено, а в подальшому підтверджено місце загибелі нашого побратима-прикордонника на непідконтрольній території Луганської області. В подальшому було встановлено контакт з патріотичними, з патріотично настроєними громадянами України та розпочато операцію щодо евакуації останків героя-прикордонника додому.
Складність операції полягала у тому, що поховання знаходилося на території Луганської області, яку контролюють найманці та бандити, із якими не було досягнуто домовленості щодо роботи волонтерських груп. Тому було прийнято рішення про небезпечну експедицію через окуповану територію Д Н Р до населеного пункту Нижній Нагольчик, так званої Л Н Р.
В данном случае риск был очевиден. Почему? Потому что э, территория, там рядом находится какой-то военный объект, э, Л Н Р или Д Н Р, и, в общем, на который, скажем так, без предупреждения могли э, подвергнуться обстрелу. К сожалению, разыскать могилку удалось лишь близко к вечеру, когда уже солнце начинало садиться, и уже риск многократно увеличился, потому что м, при- пришлось применять фонарики, чуть ли не в темноте уже отрабатывать э, могилу. Но, слава богу, уд- удалось найти очевидца, который показал, нам повезло, все сопутствовало тому, что мы все-таки удачно отработали. А в данном случае, поработав вот по этому розыску Кислицкого, да, вот, которого нам удалось эксгумировать, могу сказать следующее: пограничники своих не бросают. Это достойно уважения.
У вересні дві тисячі п'ятнадцятого року підрозділами забезпечення внутрішньої та власної безпеки спільно з представниками громадської організації «Народна пам'ять» було знайдено місце поховання прикордонника в районі населеного пункту Нижній Нагольчик. Останки воїна доставлено до Дніпропетровського бюро судово-медичної експертизи. Фахівці-експерти підтвердили, що рештки тіла належать прикордоннику сержанту Кислицькому.
Плине кача у потисині.
В українську землю з військовими почестями лягли тіла вірних синів батьківщини, мужніх охоронців її кордонів. Вічна їм пам'ять. Героїзм воїнів-прикордонників, які, захищаючи рідну землю від кремлівських найманців, загинули в зоні АТО, стають взірцем для нового покоління захисників вітчизни.
В зоні антитерористичної операції захищали суверенітет і територіальну цілісність нашої держави більше одинадцяти тисяч прикордонників. Хочу згадати тих ваших побратимів, які поклали свої голови і віддали найцінніше, що в них є, своє життя за свободу, волю і демократію України.
Сьогоднішні військовослужбовці, проходячи підготовку в навчальному центрі Держприкордонслужби, який, до речі, нещодавно отримав ім'я генерала Ігоря Момота, що також віддав своє життя за незалежну Україну, знають, вони прийшли служити в елітну військову структуру зі славетними традиціями. І кожен з них твердо переконаний, що прикордонники своїх не залишають.